Фестиваль «Країна мрій» спільно з фестивалем повітряних куль «Монгольф'єрія» за підтримки головного інформаційного партнера телеканалу «Еспресо» провели флешмоб по створенню найбільшого розписного рушника в Україні. На території Київського державного інституту Михайла Бойчука пересічними громадянами та студентами було розписано полотно, площа якого у розгорнутому вигляді сягає близько 800 метрів квадратних. Під час флешмобу експерти з Національної книги рекордів зробили попередні заміри розмірів полотна. Участь у флешмобі також взяв і засновник фестивалю «Країна мрій» Oleg Skripka.
Рекорди – це така річ символічна, нам треба завжди сягати якихось вершин. І ми живемо в тяжкі, тяжкі роки, і нам треба піднесення. А всі прекрасні речі в матеріальному світі, вони базуються на піднесенні духа. От якщо у нас буде дух піднесений, сильний, тоді все у нас буде прекрасно, буде мир на нашій землі. Рушник означає більше, ніж мир. Це щастя, це, ну, закладена країна мрій в назві фестивалю. Тобто це те, куди ми прагнемо. Мир – це мінімум той, який мусить бути. Мир – це нормальний стан речей. А ми хочемо набагато більше, ми хочемо див, ми хочемо чар, ми хочемо красоти. І в тому річ, що це можливо, що ми самі дивуємося, іноземці дивуються, як ви живете в такій багатій країні, і ви не можете процвітати. І оцього процвітання ми прагнемо, і не дарма оці квіти на цьому рушнику – це символ процвітання. І ми його зараз закладемо, це процвітання, і будемо потрошку його будувати.
Організатори флешмобу стверджують, що цей рушник – символ української єдності і цілісності, а в'язь візерунків з різних географічних зон України склала на ньому єдину безперервну мозаїку, котра відображає єдність українства, його традицій і історичної спадщини. Під час проведення фестивалю «Країна мрій» рушник піднімуть у небо пілоти на повітряних кулях Монгольф'єрії. Довжина рушника складе 50 метрів квадратних. Тоді ж представники книги рекордів України зафіксують новий всеукраїнський рекорд. Ілля Березенко, Олександр Ніколенко, новини телеканал «Еспресо».